Козірожки мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на грудень місяць. Я вам обіцяю, що грудень буде набагато спокійніший, якісь страсті уляжуть ті, що були в листопаді, в жовтні, погане самопочуття, тривожність, панічні атаки, накручування, здається вам, що ще все пропало, кінець світу, але вже зовсім скоро ми видихнемо. І так, дивимося ми не лише по сонцю, а і по асценденту. Я вам вдячна за лайк, тому що так ви підтримуєте мій YouTube канал. Пишіть, як вас резонує вам розклад, чи ви розумієте, як вас програлись минулі розклади. І так, козіроги. Козіроги в грудні місяці. Так, щось карти випадають. Яким буде грудень для козірогів? Так, грудень для козірогів. Так, початок карти. Карта отшельник, карта самотності, тиші, можливо, особистого простору. Значить, про що в нас отшельник? Взагалі це про відчуття самотності. Будь-яка карта має дуже багато якби значень, і читаємо ми її інтуїтивно, тому що дуже часто мої колеги дивляться розклади мої і починають мені допомагати. Знаєте, такий суфльор розказувати, що значить карта. Так от, в вашому випадку це про відчуття, що якщо ви навіть в відносинах, відчуття, що або ви самі вирішуєте свої проблеми, або це самотність двох. Взагалі, коли вам хочеться відсторонитися від людей, вам не хочеться, не знаю, якогось шуму, вечірок, вам хочеться побути на самоті, можливо, почитати книжку, можливо, щось повчитися. Тобто ось ця карта – це такого глибокого аналізу. І в першу чергу, я запитала, про що це, ви будете аналізувати себе. Можливо, це рік, можливо, своє життя, можливо, відносини. Але на поверхню можуть всплисти відчуття страху. Дивіться, відчуття страху – це відчуття страху, господі, страх самотності. Але це не про те, що ви, у вас немає пари, а може бути ви в відносинах, але ви боїтеся піти з цих відносин, вони вам не дуже е, підходять чи резонують. Але краще бути так, чим самотніми. Тому оця тема самотності для вас може бути актуальна. Взагалі, що по отшельнику? Це е, може бути ще лікарні, тобто ви йдете на там, чекап організму, аналізи здавати в грудні, вже, будь ласка, здавайте, все нормально, ретроград закінчився. Може бути, коли ви, ну, не знаю, взяли якийсь курс по навчанню. Далі. Далі в нас. У нас карта дуже швидких, значить, це неочікувано, хтось вам позвонить, напише, зустрінете людину. І для вас це позитивно, тобто це позитивно, можливо, це пропозиція по роботі, можливо, вас кудись запросять, можливо, зустрінете людину, і для вас це буде, знаєте, відчуттям якоїсь самовдоволення. Тобто, якщо якийсь там партнер з минулого, наприклад, вам написав, то у вас буде «да, я заслужила» чи «я заслужив». Якщо по роботі, то це можливо бути пропозиція про виступ, можливо, там, де ви маєте сказати слово, чи щось пов'язане з цим. А може бути, так як це карта, яка пов'язана з тим, що ви говорите, ну, якщо це в робочих моментах, може залетіти, наприклад, ваш якийсь рілс, якийсь прямий ефір буде для вас позитивним. Ну, як на мене, то це вам може написати людина. І що від цього? Ви будете спочатку будете переживати, це може стосуватись чоловічої енергії, чоловік може бути, ну, опять же, якщо ви жінка, це чоловік такої земної стихії по типу вашої, тобто мужчина такий стабільний, розрахунковий. Може бути пропозиція, наприклад, давай кудись поїдемо, чи давай зустрінемося. Або тут пов'язана з, понимаєте, з картою колісниці, тобто це або з якимись поїздками, з переміщеннями, або питання по транспорту, може ви щось продаєте, може ви продаєте машину, може ви там шукаєте машину, може ви там здаєте на права, і вам там дзвонять, завтра екзамен перенеслись і все. Но по факту ви будете задоволені. Так, далі козероги. Козероги, карта правосуддя. Значить, це про е, якісь документи, про формальності. Можливо, ви будете, не знаю, якісь там візи, паспорта, дозволи брати, можливо, м- юридичні якісь послуги консультуватися, можливо, до нотаріуса підете. Тобто це карта, коли потрібно дотримуватись, ну, якихось правил, якихось норм, ну і плюс це про, ну, скажімо так, підписи, печаті і все, що з цим. І для вас воно буде позитивно. Можливо, ви, не знаю, там, загранпаспорт собі робите, може ви дитині якусь довіреність робите, може ви переводите дитину в іншу школу, можливо, ви збираєте якийсь там пакет документів, страховка. Тому для вас це буде абсолютно в хорошому, ну, якби, контексті. Так, наступна колода для козірогів в грудні місяці. Що чекати в грудні козірогам? Ну, початок місяця взагалі прекрасний, нічого немає. Тут навіть, я ж кажу, по отшельнику, це роздуми, це бажання, коли вам не хочеться просто кудись йти, вам не хочеться десь е, якогось двіжа, вам захочеться просто почути себе, ну, будете з собою вести бесіди. Так, козіроги в грудні місяці. Бачили, які фейерверки? Е, Прекрасна карта, то не перевертаємо, <laughs> тому що вона отак впала, рубашкою вниз. Це карта свята, сімейних цінностей, сімейних традицій. Знову ж таки, збираєте сім'ї, робите сімейні покупки, Свято. Бачите, святкові, не знаю, дні, можливо, Різдво, можливо, Новий рік, поїдете до сім'ї, тому що оця карта – це про е, сімейний затишок, про цінності, а ця про свято. Бачите, люди, які вам близькі, будуть разом збиратися. Ну і плюс матеріальне, тут, скоріше всього, будете якісь робити покупки, не знаю, може подарунки, може щось для сім'ї, але це не для себе. Це таке, що буде радувати або всіх, тобто, ну, щось для сім'ї, там, телевізор купили, там, кофейну машину купили, або це подарунок комусь із своїх членів сім'ї, тобто ви радуєтесь за когось іншого. Так, наступна карта. Е, карта, коли ми будемо, знаєте, ми, ви будете зважувати. Тобто ця карта, бачите, таких якихось емоційної нестабільності. У вас можуть бути різкі перепади настрою, у вас можуть бути ситуації, де ви будете зважувати. Тобто це якась така ситуація вибору. Наприклад, дві роботи, там, два партнера, два проекти, і вам треба обрати одне. І ви знаєте, то вроді так, вроді так, то хочете, то не хочете, то вигідно, то не вигідно. І оця якась, ну, якийсь дисбаланс, оці перепади, вони будуть забирати вас ресурс. Навіть з приводу покупок ви будете думати, так, купувати, не купувати, вигідно, не вигідно. Там, буду я задоволений чи задоволена і не буду. Тому отака якась, е, ну ж кажу, нестабільність, то ви зранку любите, то ви вже з вечора ненавидите. От щось справи схоже на це. П'ятірка мечів. А п'ятірка мечів у нас карта нечесності. А з ким чи з чим це пов'язано? З сім'єю. Значить, товариші, значить, хтось з сім'ї буде маніпулювати. Дивіться, от людина вкрала всі мечі, ну і так вона виграла битву. Тобто хтось із ваших близьких буде або, знаєте, як нажимати в якісь больові місця. Можливо, ви розраховуєте на цю людину, вона не підтримує. Це завжди нечесність. Десь хтось не договорить, десь хтось обмане, десь хтось там каже, що ой, в мене не виходить там зустрітися, потім ви бачите, там я захворів чи захворіла, потім ви бачите там цю людину десь, наприклад, сидить, п'є каву і нічого нема. Тобто це завжди е, ну, якісь закулісні ігри. Тому от по цій карті дуже важливо а, дивитись е, про, на своє оточення, не довіряти, ну і розраховувати на себе. Тому що часто по цій карті ви можете дізнатися, що, знаєте, якийсь неприємний факт, можете дізнатися, що хтось обманув, хтось про вас щось сказав, ви довірили там секрет, не знаю, там комусь там сестрі, не сестрі, а потім вас питає зовсім там якась інша людина, да, а що там в тебе по цій там справі, ви такі в сенсі, це ж був секрет. Ну от якась така Історія. Ну все, маг. Знову ж таки, пам'ятаєте, у нас була карта маг. Значить, маг – це автор, людина, яка автор свого життя. Коли ви не будете розраховувати на який, знаєте, хто прийде вас врятує, на принца, ви будете робити своє собі самі щасливими. Знаєте, як ваш, ваше щастя, то ваш клопіт. От по цій карті ви будете в чомусь брати ініціативу. Бачите, маг – це енергія проявленості. Тобто, якщо на роботі ви розумієте, що ви хочете получ-, ну, отримати цю роботу, ви не чекаєте, коли вас там самі знайдуть. Ви йдете на співбесіди і ну, пробуєте себе. Ви починаєте вести активно, там, не знаю, соцмережі, ви в відносинах не чекаєте, поки вас партнер, не знаю, там, запросить на побачення, ви самі запрошуєте. Тобто ви робите перший крок до того, що вам важливо. І у вас на це є всі ресурси, тобто у вас є і на це, ну, і енергія, і, ну, відповідно, там, якщо це по роботі, там, по чомусь, і а, якби інтелектуальна складова, у вас є і здоров'я, і натхнення, і абсолютно все. Тому що тут у мага чотири стихії, вони є а, на столі. А, ця карта каже, все получиться, починайте, ідіть, знайомтесь, починайте нові відносини. І дуже головне по цій карті бути егоїсткою чи егоїстом. Оця карта говорить, не потрібно прогибатись під, ну, не стоит прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под нас. Тому отут е, думати про себе, ставити себе на перший план, не треба бути хорошою, е, ну, чи хорошим, зручним, е, турбуватись. Треба робити так, щоб було вам. І ще дуже важливо е, слідкувати за своїми думками. Чому? Тому що от по цій карті, знаєте, от те, що ви будете думати, ну, позитивно чи негативно, так і буде. Тобто, якщо ви настроєні позитивно, там все вийде, там буде так, як я хочу, так і воно буде. Но коли ви починаєте, знаєте, накручувати самі гірші сценарії, ця карта каже, все буде. Тобто так, як ви думаєте, так і буде. Тому прям кажу, що енергія у вас буде, натхнення буде, у вас буде, знаєте, як двері відкриті перед вами. Ідіть, починайте, робіть, але вірте в те, що ви робите. Тут може бути навіть, якщо у вас відносини, ну, наприклад, по цій карті, то ви, знаєте, як будете в цих відносинах, ну, командувати парадом. Тобто ви будете задавати тон, не ви будете підлаштовуватись. Ну і так прекрасно, так і тримайте.
Що у нас магом управляє Меркурій? А Меркурій у нас пов'язаний з тим, що ми говоримо, ну, з мовленням і з мисленням. Тому класно по цій карті будь-яку можливість використовувати, де ви будете говорити. Наче через оце мовлення ви можете, ну, зробити якийсь квантовий скачок. Може, якийсь там, не знаю, в інтернеті ріл залетіти. Може, ви сказали якийсь десь тост. Може, ви на роботі якусь думку сказали, тому точно вам не потрібно соромитись. Так, я ці карти вже взяла, робила. Далі. Наступна колода, що чекає козірогів в грудні місяці. Так, козірогів в грудні місяці. Козіроги в грудні місяці. Знову ця карта. У нас вона була перша, карта швидкості. Так, що швидко? Будуть неочікувані зміни. А як вони будуть для вас? Прекрасно. Дивіться, тут знову ж таки, ви отримаєте повідомлення. Воно може стосуватись від чоловіка. Чоловік може бути рак, риба, скорпіон по знаку зодіака, може бути світла, ну, типу я, я ж не зовсім світла, да, русий, світловатий і по характеру. Вони такі скриті, замкнуті, але вони дуже добрі, вони прийдуть на допомогу, вони почують. Тому від цього чоловіка може бути, так, десь він пропав, наприклад, а тут раз і вам дзвонить, раз, не знаю, там, ви зустріли цього чоловіка. І я питаю, для вас як буде ось ця неочікувана там зустріч, інформація пов'язана з цим? Ви будете задоволені, можливо, вас хтось позвонить, там запросить кудись, і після цього буде ну, якась святкова, ну, атмосфера. Або людина приїхала, наприклад. Людина приїхала до вас в гості, людина приїхала там десь за кордону, там, в ваше місто і пропонує зустрітись. Тому для вас всі новини, ну, тут навіть не новини, мені як це буде цілеспрямований, ну, чи дзвінок, чи, чи смс. І ви будете, тут щось таке, як романтичні якісь мотиви. Так, другий телефон в мене вібрує. Так, козіроги далі. Ну, прекрасний місяць. Імператор. Імператор. Імператор в нас, дивіться, це карта взагалі овновська. Овен – це людина дуже така цілеспрямована, впевнена в собі. І якщо це ваша енергія, то в цьому місяці, знаєте, як ви от все, я сказав, я рішив, чи я сказала, ріш, вирішила, я беру відповідальність. От я завжди кажу, ну, щоб дівчата зрозуміли, як ця карта програється. От якщо ви вирішили, наприклад, я худну по цій карті, то все, ви будете ну, непошатні, вас неможливо там спокусити шоколадкою, ви написали собі чіткий план, скільки ви їсте, ви рахуєте калорії, у вас є спорт. Тобто ви вибудували собі шлях до досягнення цієї цілі. Чи ви там якийсь проект хочете отримати, чи ви хочете не знаю, кудись переїхати, ви розумієте, що мені потрібно перше, друге і третє. Для того тільки результат буде довгим, для того, щоб отримати те, що ви хочете, не знаю, відносини, там, роботу, можливо, це якесь навчання, можливо, це духовний розвиток, можливо, якесь самопізнання. Шлях буде довгий, але якщо ви точно настроєний, знаєте, що ви хочете, саме головне – це відповідальність. Це взагалі карта влади, влади, системи і стабільності. І от якщо ви якусь свою ціль розіб'єте на маленькі якісь пункти для досягнення, у вас оце все буде. Також в нас імператор, це знову ж таки мужчина, який може бути дуже такий власний, впевнений в собі, харизматичний, чоловік, який має якусь владу, посаду, це правда, якісь там начальники, керівники. І оце від нього може знову ж таки бути повідомлення. Бачите, попередня була карта про неочікуване, те, що може ввірватися в ваше життя. І ось ця карта також говорить про якісь приємні, ну тут, скоріше всього, що про переписки. Так, ще одна карта. Козероги. Ні, ну мала ж бути хоча б одна якась е, неприємна карта. Дивіться, ця карта мені пов'язана все-таки з здоров'ям. Значить, здоров'я тут може бути погане самопочуття, нема сил, нема енергії. Це може бути різко неочікувано по башні, тобто піднялась температура, там тиск піднявся, там неочікувано встало, вас заклало горло. Ну і по Єрофанту це завжди пов'язано, ну, з лікарнею. Тобто, наприклад, ось ця ситуація може бути так, що ну, програватися, що вам прийдеться йти в лікарню, тому що ви захворіли, або консультуватися, наприклад, з кимось. До речі, якщо по здоров'ю, тут може бути вразливий шлунково-кишковий тракт, але не обов'язково. І, ну, всіх же ж однаково не програється, тому обережно з святами. І ще в нас це карта сім'ї. І може бути по цій карті, наприклад, ви переживаєте, там, не знаю, там, позвонив, там, да, хтось там захворів в сім'ї, і ви переживаєте за це. Тому буде момент оцього якогось м- поганого, нема ресурсу, тобто ви переживаєте, ви втомлені. Так, давайте що далі? Після п'ятерки пентаклів і башні в Козерогі в грудні місяці. Що далі буде? Ну, все нормально. Ви знаєте, оце карта, коли ви стаєте якісь дуже чуттєві, дуже чутливі, що Козерогу не дуже якби і властиве. Тобто королева кубків – це емпатичність, це сопереживання, це коли ви там про когось турбуєтесь, ви когось вислухаєте, ви комусь там принесли бульйончик, про там, не знаю, там фрукти якісь. Тобто ви за когось будете або переживати, або ну, турбуватися, бути, знаєте, таким м'яким пледиком, який е, може там, не знаю, обігріти когось. І може це бути пов'язано все-таки, ну, з якимись оцими змінами, тобто новина якась, щось таке, що, бачите, тут все одно фігурує оця якась інформація, яка по-іншому. До речі, у вас ще будуть якісь неочікувані подарунки. А, ну, не знаю, може там якась доставка, може хтось сюрпризом приїде, тому що, бачите, тут, не знаю, може там якийсь сертифікат вам подарували, може там якась знижка, там мінус п'ятдесят, щось таке, що може бути для вас благоприємним. Так, так, так. Далі, козіроги. Далі, у вас буде свій особливий погляд на якусь ситуацію. Тобто, частіше всього, це по роботі, це якийсь креатив, це щось таке незвичайне, коли... І тут саме головне, не потрібно бути як всі, не потрібно ж бути, знаєте, вставити себе в якісь рамки. Тобто проявіть творчість, проявіть якийсь особливий погляд, і це дасть вам, ну, я не знаю, якийсь поштовх або, там, ну, якщо ви працюєте там з інтернетом, не робіть так, як всі ваші ніші, робіть по-своєму, так, як ви відчуваєте, так, як ви бачите. Так само, там, можливо, по поводу відносин. Не потрібно, от всі празднують Новий рік, там, не знаю, там, якісь шаблони для новорічного стола, там, для ялинки. А ви хочете по-іншому, ви бачите по-іншому, то не потрібно себе вжимати в оці рамки. Бачите, людина створює шедевр, вона наче як перемальовує картину, але воно тут взагалі зовсім по-іншому. Тому довіряйте своєму чуттю. Зірка. Зірка в нас – це карта, коли ви будете десь сяяти, ви будете натхнені. Можливо, ви робите фотосесію, можливо, корпоратив, можливо, не знаю, інтернет. Тобто це коли ви стаєте, як сказати, лідером думок, коли на вас рівняються, коли вас питають, коли я хочу так, як вона, коли я там не знаю, щось скріню. Е, можливо, це і про те, що ви йдете, ну, якби наближаєтесь до зірки, ви йдете там на якийсь тренінг до людини, яка, ну, для вас якимось, ну, знаєте, світілом, чи ви йдете на концерт до зірки. Але це карта натхнення, тобто від вас буде оця от енергія, ну, якогось емоційного підйому. Тому от прекрасно. Особливо ці карти попередня і ця, тобто через інтернет ви можете створити щось, ну, оце карта інтернету, так? Щось таке незвичайне. Також інтернет, знову ж таки.
У вас може бути онлайн, ну, тобто ви з кимось можете переписуватись, і це вам дає вдохновення, може бути якийсь роман, а, там, флірт, щось таке пов'язане з, на відстані. Тобто це точно не, знаєте, таке щось матеріальне, це не, це просто те, що дає нам, ну, припіднесений настрій, от я би так сказала. Так, ще одна козероги. Сімірка а, пентаклів – це взагалі карта очікування, так що ми всі перемішались. А що ми будемо чекати? Ви чекаєте якоїсь події, тобто по сонцю це, ну, радість, а можливо, свято, можливо, якась поїздка, можливо, щось таке, навіть так, що ви можете відправляти, наприклад, якийсь подарунок комусь, і ви чекаєте, коли ця людина отримує, чи ви там, знаєте, в щось вкладаєте ресурс, ну, я не знаю, зараз в голову не приходить. Наприклад, ви вкладаєте в новобудову гроші, от давайте так. І ви очікуєте цей результат, коли вже, коли воно вже построїться, коли я там вже отримую ключі, коли я буду щаслива. Тому момент якогось очікування, він буде. І ще одна з цієї карти, з цієї колоди. Знову ж таки, Єрофант в нас, частіше всього, це про, ну, лікарні, але тут не в поганому ключі, тут може бути, ви якісь справки берете, може ви просто йдете до стоматолога, ви просто, ну, не знаю, там консультація якась, там, когось із там, близьких, ну, ведете до лікаря. Тобто ваша, що ви по цій карті, ні, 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 немає. Також по Єрофанту, знаєте, що може бути взагалі якийсь державотворний орган. От, до речі, от оця карта просто в цій колоді воно трошки по-іначому. Якби було в, господі, в класичній колоді, то я би сказала, що може бути, ви поїдете в якийсь державний санаторій, в якусь таку якби організацію, яка пов'язана, тому що це карта відпочинку, якби застоя, коли ви зупиняєтесь, а це чогось, де, ну, пов'язано з якимись от правилами, з якимись нормами, тобто ви йдете там в податкову, вам а, оформляти треба справочку. Це буде з затримкою, тобто це буде карта очікування. Чи ви йдете там якусь прописку робити, чи ви йдете, тобто тут треба буде, отам, де пов'язано з якимись, ну, держструктурами, потрібно буде почекати, по, і це може затягнутися. Чи ви подали якісь документи на візу, М-м, теж це буде не скоро.
Так, і остання колода, що чекає козерогів в грудні місяці. Грудень для козерогів. Сімірка пентаклів. У нас вона вже була, карта очікування, бачите, тому щось ви будете чекати, а можливо ви там. Дивіться, як говорять карти, однакові карти. Тобто я казала, що тут щось пов'язане може бути очікування. Ви очікуєте, наприклад, документів, ви очікуєте зустрічі, ви очікуєте. І тут ця сама карта Ієрофант, що ви будете чекати. Тому е, розраховуйте на те, що якісь там, ну, формальності будуть, треба буде почекати. Що до лікаря ви можете з першого разу не почек-, не попасти. Аналізи, які ви могли здати, можуть затриматись. Там сказали сім днів, а по факту буде десять. Ну, так в мене було. Потім що може бути? Ну, ви ще можете, я не знаю, чекати щось таке, що дасть вам відчуття якогось, ну, вирішення питання. Тобто це не просто ви йдете, скоріше всього, до лікаря, а ви, можливо, там якусь страховку оформляєте, можливо, ви там якісь документи, може, ви там на машину страховку, чи в банк ідете оформляти. Та, наче як оцей результат, якого ви будете чекати, чи там якась покупка, там ж теж треба підписувати документи. Ну, це якась така важлива. І будуть затримки. Затримки треба почекати. Так, ще для козерогів. Ожидання. Тут про колективну роботу, там троє і більше працюють разом, креатив, навчання. Ну, в принципі, це така робоча карта, тобто тут без, без всяких цих. Так, що це король мечів? Значить, король мечів – це мужчина, який може бути віси водолій близнець по знаку зодіака. По професіям це військовий, стоматолог, хірург, юрист. І з цим е, чоловіком він такий стриманий, конкретний, говорить по ділу, не пойме, що в нього на умі. І тут з ним карта «Отшельник». Ота, яка в нас була перша карта «Отшельник». Тобто карта, коли усамітнення. Тому з цим чоловіком, можливо, там е, яка, знаєте, дистанція, якийсь холодок. Ви можете бути відносно, це не то, що люди там розлучаються, розходяться, але кожен в собі, от по цій карті може бути одиночество вдвоєм. Ще варіант. Отшельник – це в нас лікарня, а це може бути спеціаліст. Тобто, якщо ви може буде, будете йти до стоматолога, ну це чоловік, до остеопата, до хірурга, наприклад, по якійсь консультації. Ну, в принципі, тут нічого поганого нема. Тобто ви отримаєте бажане, Там, якщо це в відносинах, то це якась тимчасова міра, і потім в людей все нормально. Десятка кубків. Знову ж таки, в нас була ця карта свята, кінець місяця, у вас буде відчуття наповненості, теплоти і те, що є люди, які вас підтримують. Знову ж таки, королева кубків, тобто десь в вашому, як це, просторі буде фігурувати жінка, яка може бути рак, риба, скорпіон по знаку зодіака. І це жінка, знаєте, архетип мами, турботлива, ніжна, там, погодує, обігріє. Тут може бути ваше переживання по поводу мами, там, там, чи поїхати до мами, не поїхати. Но по факту все буде абсолютно прекрасно. Сила, сила, ви сильніше ви думаєте, ви справитесь з будь-якими е, ситуаціями. Але моя порада, особливо козірогам, козіроги, вони дуже такі, знаєте, вони, по-перше, вольові, вони дуже дисципліновані і вони заточені на результат. І що саме гірше, вони більше за всього карають себе. Вони себе з'їдають, самоєди, та, і що це зробила, хватить спати, давай, давай, давай. Ваша сила буде в вашій м'якості. Розслабтесь, вчіться просити, вчіться делегувати, вчіться бути, е, ну, якщо ви жінка, то в жіночих енергіях. Бачите, дівчина приручила лева, коли вона його гладить, не коли вона його строїть, не коли вона стоїть по струнці, не якби вона зараз цим батогом хлопала перед ним, так як ви привикли, а тільки коли вона дала йому відчути свої емоції. Тому дозволяйте собі слабості, дозволяйте собі бути е, ну, м'якими, можливо, слабкими, тому що ваша сила не в оцьому домінантстві, не в тому, що ви можете гори звернути, а в тому, що ви можете бути собою. На оцій прекрасній ноті я завершую. Ще хочу, у вас прекрасний місяць, у вас взагалі, ну крім там якісь можуть бути по здоров'ю момент, взагалі нічого нема. І ще, козіроги, сяй! Дивіться, у кожній людині є сонце. Просто дай йому сяяти, не чекай відповідного моменту, гарного настрою чи особливої події. Випромінюй тепло, і тобі завжди буде тепло. Так що будьте тою зіркою і сяйте. Люблю, цілую. Ваш душевний таролог.